Як віддавати себе далі, коли вже на роботі, волонтерстві, в представництві, в фейсбучних срачиках вже всю себе тебе віддав? Ось таке запитання. Юля, якби я був тобою, і це була б, ну, я не можу так сказати, тому що ми абсолютно різних умовах. І мої смисли відрізняються від твоїх, напевно. Ми на ти, бо ми знайомі. І тобі класно, Вітя Дубровін в коментарях сказав, зараз каже, як на мене, що треба трошки менше зараз віддавати. Адже ти для системи важлива, коли ти достатня. Для системи, я маю на увазі, для того, що ти створюєш. Ти для України багато чого робиш. Відповідно, нам, щоб, ну, якби, нам, як великій системі, важливо, щоб ти була в ресурсі, щоб твоє відро не було пробите з дірками, або їх було там менше. І я відчуваю, що немає дозволу, або є висока вимога від себе, що я мушу бути такою. І я це можу про себе в тому числі сказати, якби це був я, наприклад, то відчуваю, що я мав би до себе вимоги, які там для мене зовнішньо орієнтованої людини очевидні були б, я б собі просто не дозволяв звертати увагу на себе. Але я радий, що я дозволяю. І так, чи я щось втрачу від цього? Я можу від цього втратити, наприклад, те, що я не додам в роботі, волонтерстві, в представництві, в фейсбучних срачиках. Дійсно. Але я тоді зможу довше, ну, LTV виросте, в lifetime value виросте. Тобто я зможу довше робити це на 100%, а не на 120%. Ось таке моє мислення за цим, Юля.
Можна я от просто як продовження, ну, метафора, приклад, щось таке. Коли хтось піклується про Україну, хтось піклується про родину, хтось піклується про команду, варто пам'ятати, що ви частина України, ви частина команди і ви частина родини. І про те, що в нас це нескінченна гра таки, ну, це навіть не марафон. Це нескінченна гра, коли треба не просто продовжувати бігти і завтра, а треба бігти з пришвидшенням, тому що ви думаєте, що наступний рік буде чи квартал легше? Ні. Тобто треба буде... І тоді що це означає? Це означає, що якраз мені дуже подобається те, що Андрій сказав, про те, що ви хочете зараз дати, чи ви хочете і продовжувати давати і надалі. І це якраз означає, що ресурс, який ми починаємо віддавати, він може бути не як витрати, вони можуть бути як інвестиції, якщо це також ми пам'ятаємо про себе, якщо ми в гарному сенсі егоїсти.
Ви також частина команди, також частина України. Тут питання, а хто піклується про вас? Так? І наші рекомендації тут в основному: попіклуйтесь самі про себе, що там, візьміть паузу, сходіть в класний ресторан, робіть те, що вам подобається, займіться спортом і таке інше. Но буває, що та рекомендація не працює. Людина каже, я не можу. Так? Тоді я би спитав, а хто може з близьких про вас попіклуватися?
І така випливає штука, що нас то всіх вчили наші, здебільшого емоційно холодні радянські батьки, ти ж маєш бути сильним, сильною, типу там і все таке інше, та? Що ми не привчені просити про допомогу, ми не привчені підійти до дружини і сказати: кохана, пожалій мене, я заїбався. Вона мене обіймає, гладить по голові, мені стає трошки легше, і я йду далі фігачити. Контрінтуїтивно, ніколи такого не робив, так? Але воно реально працює.